Ну і варто пригадати, які головні обіцянки давав Володимир Зеленський перед тим, як стати президентом. Найперше – узаконити народовладдя, щоб кожен українець міг брати участь у політичному житті країни головно через референдум. Також Володимир Зеленський пообіцяв узаконити імпічмент, зняти недоторканність із президента, нардепів, суддів та запровадити можливість відкликання парламентарів. Завершити
Ви знаєте, вибачте, але він фіздун. Рідкий причому. Фіздун. Я сразу так предупреждаю, він фіздун. Повний фіздун. Зеленський фіздун. Потужний ще, можна сказати. Потужний ще так от, бо вони, його жінка до сих пор там на російський манер себе пише. Але ці всі обіцянки його ні одного він не виконав, але це стало гірше. Але він збрехав круто, він просто реально збрехав. Він повний нуль. Зеленський повний нуль. Розумієте, чому фішка заключається? В тому, що на початку я вам розкажу взагалі, чому все так зараз коїться в такому ракурсі, як всі критикують, всі говорять, тому що в порівнянні з часів Кучми, коли було вбито Гонгадзе, тоді не було багато масових таких, як то кажуть, газет, щоб багато людей мало, це там газети чи телеканали. Певна кількість людей мала засоби масової інформації. І зараз в такому ракурсі, коли з приходом соціальних мереж, то для тих, хто узурпував владу, зараз, в принципі, нереально, від слова взагалі нереально, щоб усунути критиків. Нереально, це неможливо. І це якби є великий плюс, як скажімо, плюс того, що ми можемо говорити свобода слова, просто це як джин з лампадки вискочив, і зараз це, ну, щоб, скажімо, якось приструнити чи закрити, це неможливо. Ну, в принципі, можливо варіант Північної Кореї, щоб закрити інтернет, там це телеграми, YouTube закрити, там все, що тільки можна закрити, і щоб це було цензуровано через певні там VPN, фільтри і фаєрволи, котрі є. Але в даній конфігурації у вільному суспільстві, демократичному, як би то не було в Україні, то що є, скажімо, YouTube, є соціальні мережі, нічого не закрито, окрім ворожих російських, ВК там чи Однокласники.